Передбачення на липень для представників знаку Близнюки. Буде 4 карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. В особистому житті просто все палає. Король жезлів. Тобто вогонь, пристрасть, активні дії. Ну, такий, знаєте, період прямо, прямо, прямо гострий дуже. В кар'єрі. Ну, тут у вас, ви, якщо можна так сказати, будете боротись з вітряними мельницями, да, вітряками. Ну, якось воно не варто того. Тобто оці всі ваша боротьба, ваше протистояння, воно того не варте. Тому, можливо, уникнути гострих кутів, якщо це є така можливість. Фінанси. Ну, ви знаєте, фінанси, є шанс, що вони покращаться, якщо у вас буде вибір, і якщо ви оберете вірний шлях. От просто треба подумати все-таки, як рухатись в липні, тому що є два варіанти. Подумайте, що допоможе вам зміцнити фінанси. Карта порада. Ви в будь-якому випадку маєте наполегливо, старанно працювати. У вас карта майстра. Зосередьтесь на роботі, на своїх обов'язках, і це принесе вам стабільність та спокій.